З Австралії, де цьогоріч проходив чемпіонат світу, чернігівські кікбоксери повернулися з 4 золотими нагородами. Студенти університету «Чернігівський колегіум» Артем Клименко та Дмитро Васін стали чемпіонами у двох розділах «Лайт-контакт» та К1 лайт.
Невеликий тягар відповідальності був, але ми були дуже гарно підготовлені, тому що з нами дуже добре працювали індивідуально, ну, і зі мною, і з іншими хлопцями. Тобто була дуже гарна підготовка, і через це ми так сильно не хвилювалися.
На минулому чемпіонаті світу в Австрії в Вені я досяг першу золоту медаль та друге місце. Програв в розділі К1 Light, програв німцю. І якраз таки в цьому чемпіонаті світу в Австралії я вибрав перемогу і саме над цим німцем.
Хлопці, хоча й досягнули максимального результату, не збираються спочивати на лаврах. Кажуть, мотивація є працювати далі.
Я вважаю, що це тільки початок, і ще дуже багато є куди рухатись. І якби це ж ще тільки любительська кар'єра, ну тобто можна ще рухатись дуже багато куди далі. Тому мотивація є.
Будемо ще їздити, це гарний результат, і будемо мотивувати інших займатися в нашому залі, займатися в нашій федерації, займатися саме кікбоксингом, показувати приклад маленьким дітям, виховувати їх, щоб це спорт. Саме в Австралії там дуже цей спорт організований дуже, і ми хочемо та саме досягти цього, розвивати свій спорт, розвивати свою федерацію саме в нашій країні.
Тренерський штаб не приховує задоволення від виступів чернігівців. Попри тривалу подорож, різницю в часі, акліматизацію і високу конкуренцію, завдяки хлопцям український переможний прапор не раз піднімався на арені в Австралії.
Враховуючи час, який ми тренуємось, живемо, змагаємось, це було дуже непросто, але ми з цим впорались. Хлопці дійсно підтвердили статус чемпіонів. Дуже вдячний їм за це, за те, що вони не підвели і, ну, досягли такого результату. І в цілому тяжко, дуже тяжко, але ми впорались. Непроста подорож, непростий тренувальний процес до цього, тому що ми ще не знали, як це буде по акліматизації, по зміні часу. Тому, ну, дуже непросто. Ми приїхали, ми виступали В нас була ніч на той момент. І хлопці так, це зараз вони кажуть, що да, нічого на нас не впливало, але на самому вони це дуже пройшли, дуже їм запам'яталось, і дуже непрості були поєдинки.
Чемпіони вдячні тренерам і керівникам федерації кікбоксингу, а також Збройним силам України за можливість поїхати на світову першість.